А тепер е,
Ми хочемо оголосити,
ми хочемо оголосити курінь, який отримує гран-прі, але не просто так оголосити, а от так танцювати тут танцюють дуже га- Наталія обіцяла танцювати, але я не знаю, чи Наталя буде танцювати.
і, але не просто оголосити, і не будемо танцювати. Танцювати ми не будемо. Ні, ми не будемо танцювати.
Ми е, заспіваємо, от який курінь е, отримує гран-прі.
Заспіваємо, заспіваємо.
Три, чотири.
Чотири.
Яке це щастя!
Буде в нас, яке це щастя, і буде все гаразд, і буде добре. Все буде добре.
Курінь сто тридцять шість імені Анни Ярославни, курінь сто п'ять імені Романа Конфінського отримує гран-прі цьогорічного Дня пластуна.
Чугайства не треба, ні? Ні? Пацани, вам чугайства не треба.
Е, візьміть нагороду Сашка Полякова. Сашко, ти тут взяв приз?
Так, представник куреня.